Творчість заради життя. Під такою назвою пройшов ярмарок творчих робіт студентів Університету культури і мистецтв, спрямований на збір коштів для лікування важкої хвороби студента медичного коледжу Олександра Моцяка. Захід ініційований студентським парламентом Вінниччини.
Олександр е, хворіє важкою хворобою, він хворіє, він дев'яносто четвертого року народження і хворіє з дві тисячі шостого року. На даний момент Олександр проходить в Києві курс хіміотерапії. І всі зібрані кошти будуть йти безпосередньо на лікування Саші.
Картини виконані аквареллю, гуашю, акрилом, змайстровані статуетки з бісеру, вив'язані власноруч елементи одягу, виліплені фігури. Охочі приходили, купували те, що найбільше їм сподобалося. Кошти за куплені речі будуть спрямовані на благородну справу – допомогу хворому.
І ця акція робить нас всіх кращими, робить нас теплішими, вона нам допомагає підтримати тих людей, які в цьому мають певну потребу. І мені здається, що дуже гарно, що ця акція організована і підтримана молоддю.
Благодійна акція передбачає собою твори, які діти, наші молоді люди, зробили власними руками, вони сьогодні продаються як з аукціону. Можна або придбати якусь річ, або просто внести благодійну допомогу в один із ящичків, які тут є.
Небайдужих до людської біди виявилося чимало. Всі прагнули хоча б чимось допомогти, аби молодий юнак жив, радів кожному промінчику сонечка та вдихав неповторний аромат весни. Юлія Жовнір, Віталій Демець, новини, телеканал «Смарт».